Всім привіт! Вітаю на каналі TWOE. Тут про догляд за шкірою та природню красу. Моє ім'я Олена, і я вам розповім про один з найпопулярніших активних компонентів у догляді за шкірою – про ретинол, а саме про концентрацію ретинола в засобах від Medik8. Як обрати правильний відсоток ретинолу для вашої шкіри? Як не заплутатись у всіх цих концентраціях і як отримати максимально бажаний результат? Давайте розбиратись. Ретинол – це форма вітаміну А, яка по факту допомагає нашій шкірі виробляти, оновлювати колаген та боротись з першими ознаками старіння, зі зморшками, з пігментаціями і в цілому працює на оновлення і покращення текстуру вашої шкіри. Завдяки регулярному застосуванню ретинол допомагає нашій шкірі виглядати більш молодше та здоровіше. Бренд Medik8 пропонує різні форми концентрації ретиналю. Ретиналь – це активна форма ретинолу. Саме тому вони використовують її в складі своєї продукції. І для того, щоб вам було зручніше, є маркування на кожній упаковочці, написано Crystal Retinal 1, 3, 6 і 10. Це відповідає концентрації ретиналю від 0,01 до 0,1. Як обрати ту концентрацію, яка підходить саме для вас? Ну, звісно, що це залежить від типу шкіри, від вашого досвіду користування ретинолом і в цілому від ваших потреб. Перше, на що звертаємо увагу, це на ваш досвід користування будь-якою формою ретинолу. Для початківців підійде, звісно, найменша концентрація ретиналю – це 0,1 чи 0,3. В цілому вони дуже схожі і залежать тільки від чутливості вашої шкіри і від того, які вже є ознаки там, пігментації чи перших зморшок, які вас турбують. Для більш досвідчених користувачів підійде форма ретиналю 0,6. Це по факту ось Crystal Retinal 6. І вже для досвідчених користувачів та для шкіри, яка готова до використання таких активних компонентів, підійде Crystal Retinal 10. Це концентрація 0,1. Це найбільша концентрація в лінійці Medik8. Якщо ви хочете додати ретинол в ваш догляд і це ваш перший досвід, по-перше, рекомендуємо звернутися до косметолога, щоб він подивився на стан вашої шкіри та запропонував найоптимальніший варіант. Якщо ви бачите і знаєте, що ваша шкіра вже готова до ретинолу, то пропонуємо наш гайд, в якому ви можете перевірити, чи є у вас насправді всі показання для цього використання. Якщо ж ви готові, то давайте почнемо. По-перше, треба зробити патч-тест. Це, я думаю, обов'язково для всіх засобів, з якими ви стикались, і для ретинолу це не виключення, а обов'язкова процедурка. Вам треба перевірити маленьку кількість ретинолу, нанести за вушко і почекати 24 години, а бажано і 48, так як це все ж таки дуже активний компонент, Для того, щоб подивитись, як ваша шкіра реагує та чи нема у вас подразнень чи алергічної реакції. Далі слід вводити ретинол в свій догляд сходинками поступово, починаючи з 2 разів на тиждень і поступово збільшуючи до 3 і до щоденного використання. Використовувати ретинол, звісно, що краще ввечері, а вранці не забувати про SPF і про зволоження вашої шкіри. Починаючи з невеликої концентрації, ви можете проходити таким чином курси, які починати краще восени, для того, щоб влітку ваша шкіра вже була готова, і влітку насправді можна також користуватись ретинолом, якщо у вас були щодо цього сумніви. Просто ми не забуваємо, звісно, використовувати SPF та дивимось на реакцію щодо концентрації ретиналю в ваших засобах. З часом ви можете збільшувати концентрацію ретиналю в вашому щоденному догляді для кращих результатів. Тому бренд Medik8 пропонує різні засоби з ретиналом для вашого щоденного догляду. Тому, окрім лінійки Crystal Retinal, бренд Medik8 має ще різні сироватки та крема для того, щоб ви могли по-різному поєднувати і використовувати активний компонент ретинол в своєму щоденному догляді. Для прикладу, нічний крем з ретинолом від Medik8, він має одразу і дію ретинолу, і зволожуючу дію. Тобто, таким чином ви можете використовувати не таку високу концентрацію в своєму догляді, але закривати одразу дві потреби. Щодо сироватки ретинол 3TR. Це така інтенсивна сироватка, але вона з невисокою концентрацією, але дуже ефективна, адже вона в своєму складі має саме інкапсуловану форму ретинолу, що діє більш дієво на вашу шкіру вночі і підходить для чутливої шкіри. Crystal Retinal Eye, вона має також концентрацію ретинолу, але в такій більш м'якій формі, щоб дбайливо доглядати за шкірою навколо очей. Ця сироватка зменшує тонкі зморшки, покращує пружність шкіри та в цілому має всі переваги ретиноїдів, але у м'якій формі. Так само в цілому ці сироватки мають різну концентрацію і починати треба з такої найлайтовішої для вас. Використовуємо ввечері, наносячи охайно біля очей та втираючи пальчиками. Це допомагає і освітлити шкіру навколо очей, і в цілому боротись з першими ознаками старіння в цій делікатній зоні. Звертаємо увагу на те, що ми не рекомендуємо використовувати ретинол в своєму догляді, якщо у вас є засоби з кислотами, адже це може подразнити шкіру і в цілому викликати алергічні реакції. Також треба бути охайними при використанні ретинолу і вітаміну С. Треба починати з маленького відсотку вітаміну С і самого ретинолу та дивитись на реакцію шкіри доволі уважно. Але все це не проблема, якщо у вас є нагляд від косметолога. Також звертаємо вашу увагу на те, що є протипоказання до використання ретинолу, і слід на них також звернути увагу. Це алергічна реакція на вітамін А, це вагітність, грудне вигодовування. І в цілому є доволі такий обширний перелік, він зазначений в нашому гайді, ви також можете перевірити та подивитись, чи можна вам використовувати ретинол в вашому щоденному догляді. Також хочемо розповісти про ось такі набори від Medik8 різдвяні. Це святкові набори, які в лімітованій кількості випустив бренд для того, щоб можна було по більш вигідній ціні придбати одразу кілька засобів. Саме ось цей набір, він з ретинолом, з Crystal Retinal концентрацією 0,06 та Crystal Retinal під очі, для того, щоб ви могли комплексно користуватись одразу кількома засобами з ретинолом в вашому щоденному догляді. І від мене така рекомендація для дівчат, для людей, у яких є сліди постакне, ретинол – це просто офігенний засіб, який допомагає згладжувати шкіру і боротись не тільки там з першими ознаками старіння, але і працювати саме на таку структуру і текстуру вашої шкіри. Якщо вас зацікавив ретинол і ви б хотіли детальніше дізнатись про цей активний компонент, дивіться це відео на нашому каналі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та залишайте коментарі, якщо у вас є якісь ще питання по ретинолу. Підписуйтесь та до зустрічі в нових відео!